Усім добрий день. В принципі, розповім сьогодні про свою несправність приборної панелі. Всім, в принципі, відомо, якщо ви дивитесь, цікавились, шукали, що є така біда, до рестайлових використовувався там припой цей без вмісту, припой без вмісту свинцю, і до того мікротріщини ці, і всі витікаючі проблеми з цим ділом. В цьому, в чому заключалась, заключається така несправність? Мікротріщина ця, вона якщо виникла, то приборна панель повністю зразу не потухне. Вона по-любому буде у вас, так сказати, мигать, мигать, пропадать, з'являться підсвітка. Можуть е, пропадати, наприклад, один якийсь сегмент, наприклад, годинник. От у мене така була біда, пропадав годинник і все. Е, пізніше почав пропадати годинник частіше. І останньою крапкою було вже тоді, коли він, підсвітка пропала вся. І вона пропадала, появлялась, погепаєш по панелі, верталась. Тобто така наука контакту зразу проглядалась, що є такий непропай. Була мікротріщина. Е, що можу по цьому поводу сказати? Ремонтувати не зовсім складно, але трохи довго, бо його треба одразу подивитись, чи помогло. Чи помогла ця пропайка, чи дійсно ви знайшли її, бо її мікротріщини ці не дуже то й видно. І просто в тупу приходиться брати і пропаювати все, що бачите. Кожний контакт, все-все-все треба пропаяти. Вам треба тонке жало. Товстим жалом ви туди не підлізете, бо ви такі робите ділов. Но пропай, якщо це не пропай, і у вас така несправність, то це, в принципі, лікується тільки цим, і це не зовсім складно. Тут не треба шукати ніяких зломаних елементів, вилетівших або ще щось. Тобто просто берете паяльник, акуратно паяєте і все. Е, як саме це проходить, виймається ця плата, наприклад, як, ми, як я робив, вийняв плату приборки. От тут один екран, там другий екран. Обидва цих екрани зверху мають е, тут, е, по-моєму, п'ять ножок, з цієї сторони три. Так само у цього тут теж небагато, саме зверху екрана. Відпаюєте тільки їх, екран відгинається, там така пластмасова площадка під екраном цим, під, е, під цим екраном. Вона витягується з площадки, відрізаються всі перемички, які заважають, для того, щоб ти, ту пластмасу звідти виняти. І у вас виходить так, що екран знаходиться висіти на тільки одній стороні. І так само можна його, в принципі, таким чином і перевіряти потім. Коли ви пропаяєте, ті ножки, які зверху відпаяли, що на цьому екрані, що на тому екрані, вони всі там між собою замкнуті на корпус.
Тобто ви просто з одної сторони проводочок, з другої сторони проводочок, так само і той екран по проводочку. І він полу такий, так сказати, відтопирений. Можна це все діло поставити і хоча б як мінімум там проїхати, якщо, ну, шукати неісправність, чи буде вона проявлятися, чи ні. Е, бо не пропається і він вилазить не зразу. На ямках, на якихось поворотах, постукать, покрутить, понажимать, всяке буває. Останньою, останньою несправністю я, я десь, коротше, місяць, навірно, півтора е, їздив тако. Не було змоги кожен день його пропаювати, тобто я її знімав, пару днів вона в мене лежала, було діло, їздив і без неї, без цієї приборки. В общем, всяке було. Е, останньою несправністю, вроді би все нормально, все світить, тут нажимаєш, блін, десь відлазить, від, от відпадає і все, блін. А біда в тому, що, в принципі, всі важливі елементи, всі дорожки, все таке саме-саме важливе, мікросхеми, вони всі знаходяться під екраном цим. Тобто його випаять наполовину, все одно прийдеться. І тому після того, як ви вже пропай зробили, поставили тестовий рідкий режим, так сказати, проїхали день-два, все нормально, тільки після цього вже можна впаять на місце, все зібрати, скласти і таким чином, в принципі, катати далі. Е, сама суть в чому, до чого я хотів довести, в принципі. Е, такі неісправності можна лікувати самому, е, якщо це і вправду не пропай. А діагностувати не пропай можна тільки от таким от чином, дивлячись на те, які симптоми. Якщо це пропадає на ямках, якщо воно то є, то нема, тобто моргає, як будто десь там щось відходить, то це да, береться паяльник і вперед. Отаке діло. Якщо це вже якась елементна база винувата, щось там десь вигоріло, зламалось, здохло, ну тут уже дивіться самі, якщо ви зможете це зробити, знайти цей елемент, тоді вже так. Якщо ні, то звертайтесь, напевно, до спеціалістів. В принципі, я свій ремонт закінчив. Те, що хотів, я сказав. Зараз просто його закручу на саморезики, два штучки, поставлю цю пластмасу назад і, в принципі, буду катати. Всім дякую, всі вільні.